Всім привіт! У мене для вас є цікава історія і цікавий інструмент. Цікава історія. Замовив собі гайковерт 18-вольтовий від Bosch з акумуляторами, з зарядкою. І знайшов за цікавою ціною. Ну, не знаю, мені ціна сподобалась. Знайшов ось таку кутову шліфмашину. Це в нас теж акумуляторна, теж Bosch. Ну, звісно, що я собі лише професійний інструмент, що я цікавлюсь лише професійним інструментом. GWS 18V10. Чому взяв її? Тому що вона підходить під ті акумулятори. А цікава історія в тому, що акумулятори і гайковерт ще не приїхали, а шліфмашина вже тут. Отже, розповім про неї. Мої враження від... Ну, звісно, що володію деякою інформацією, просто так інструмент він не береться. Це модель GWS 18V10. В комплекті йде інструкція з керування українською мовою. Йде також, зараз подивимося, що там таке. Що там таке? Додаткове руків'я. Флянець. І ось вони кладуть таку цікаву гайку. Це як безключова, але якщо тут подивитись, то отвори під ключ теж є. Ну, швидко затискна гайка, от така от Bosch йде в комплекті з цією шліфмашиною. Кожух, ще якісь папірці. І шліфмашина. Все, наче вже тут нічого нема. Чому саме ця? Того, що в неї потужність прирівнюється до кіловату. Тобто, ну, якщо б це була мережева, це, мабуть, би була кіловатна кутова шліфмашина. Далі, тут стоїть написано brushless. Це означає те, що тут безщітковий мотор на цій шліфмашині. От, а як ми знаємо, ну, ті, хто цікавляться Bosch, ті точно знають, зараз, може, і ви дізнаєтесь, що якщо використовувати з безщітковою технологією нові акумулятори від Bosch, там, серії ProCore, то вони кажуть, що ну, прям, ну, взагалі потужність там на 20% зростає, самі акумулятори менше розряджаються, ну, тобто, як прогресивна технологія. От. І значно дешевше в придбанні. От, наприклад, нащо мені там купляти її там з 2-амперними акумуляторами, якщо я вже з гайкокрутом собі, з гайковертом собі замовив 5-амперні.
Отже, значно вигідніше купляти саме от в такій комплектації. На цьому теж дякую, але це є в багатьох. От, ну, у Боша така дуже потужна гілка, 18 вольтова, там і перфоратори є, і все що завгодно. Але мені треба ось гайковерт і шліфмашину. По шліфмашині ще що можу сказати, що зручна в обхваті. Вони тут спеціально так її завузили, щоб можна було її однією рукою взяти. Якісь ще от є додаткові фільтри. Це, мабуть, що якщо хтось буде гіпс різати чи що, щоб воно туди все не попадало. Фільтри от затискаються на гачечки, гачечок сюди вставляється, оп, фільтр став. Все, і він ніде ніяк не ковзає. От. Ось такі, власно кажучи, враження. Подобається шліфмашинка. От бажаю всім також вдалих придбань.